Українська література, восьмий клас. Іван Карпенко-Карий. Трагікомедія «Сто тисяч». Проблема влади грошей, бездуховності людини, засліпленої прагненням до наживи. Історія написання. Одного разу Іван Карпенко-Карий почув розповідь про те, як багатого селянина обдурили шахраї, продавши замість фальшивих грошей прості папірці. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року Іван Карпенко-Карий написав п'єсу «Гроші». Це перша назва твору «Сто тисяч». Через рік п'єса була інсценізована, і головну роль Герасима Калитки у п'єсі виконував сам автор. Трохи історії. У п'єсі «Сто тисяч» відображено картини життя кінця дев'ятнадцятого століття. Після скасування кріпацтва тисяча вісімсот шістдесят першого року почалося розшарування селянства. Частина колишніх кріпаків стали заможними людьми. Сільські багатії всіляко намагалися примножити свої багатства. Увірвалася в життя хлібороба хвороблива жадоба грошей, яких у нього ніколи не було за часів кріпаччини. Гроші. Їх історія. Спочатку давні люди обмінювали одні товари на інші, і це називалося нормаль-, натуральним обміном. З часом люди почали карбувати монети. Потім з'явилися друковані банкноти. І розвиток товарно-грошових відносин в Україні відбувався приблизно так само, як і всюди. Гроші – зло чи необхідність? Якщо людина має пристрасть до накопичення грошей, якщо людина за гроші готова поступитися моральними принципами, то це зло. У Біблії апостол Павло в посланні до Тимофія пише: «Бо корінь усього лихого є сріблолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам». Гроші і люди. Іван Карпенко-Карий у комедії «Сто тисяч» показав нам ставлення своїх персонажів до моральних цінностей і їх накопичення. Ми побачимо, як Герасим Калитка ставиться до грошей, Палашка, син Роман, Савка і копач Бонавентура. Як гроші впливають на ставлення Герасима до дружини, сина, копача Бонавентури, слуг і, звичайно, самого себе.
Хто такий Герасим Калитка? Це простий чоловік. Очевидно, це колишній кріпак, який любить землю, який дуже тяжко на ній працює. Він дуже невибагливий до будь-яких життєвих благ. Для чого Герасиму Калитці гроші? Для комфортного життя власного? Може, для покращення життя слуг? Може, для благочинності? Для сина Романа? Герасим каже: я не буду панувати, ні, як їв борщ та кашу, так і їстиму, як мазав чоботи дьогтем, так і мазатиму, а зате всю землю навкруги скуплю. Герасиму Калитці потрібні гроші для того, щоб заробити ще більше грошей. Збагачення заради збагачення. Така мета його життя. Калитка й сам ніколи не доспить і не відпочине. А як він ставиться до людей, які його оточують? Ось, наприклад, до робітника, який взяв шматок хліба у неділю після сніданку. Герасим каже: і тобі не гріх, неділя свята, а ти ні світ, ні зоря вже й жереш. Не пропадеш, як до обіду попостиш хоч раз у тиждень, однеси хліб назад. Про слуг він говорить: настане день, то роботи не бачиш, а тільки чуєш, як губами плямкають, тобто їдять. Його це дуже сильно ріже по серцю, коли він бачить, що люди їдять. Він, напевно, був би щасливий, якби його робітники взагалі не їли. Робітники та собаки на дворі повинні бути. Він забув, що, напевно, може, десяток років якийсь тому теж був звичайним робітником і не хотів би, щоб його рівняли разом з собаками. Скотина гроші коштує, вона цілий тиждень робить на нас, а в неділю, що мала б відпочить, гони в церкву. Це не по-божому і не по-хазяйськи. І коли ми чуємо фразу «не по-божому», то е, подумаємо, ну, напевно, чоловік побожний дуже. Чи справді Калитка такий богомільний? Ось що він говорить, коли слуги моляться. Хоч би молились, а то стоїть, шухається і шепче собі губами або простоять більше без роботи. І коли дружина просить коней, щоб доїхати до церкви, то він каже: худобу ганять у праздник гріх, блажен чоловік іже скотину милує.
Вся духовність Герасима Калитки, напевно, в тій фразі «З грішми, сказано ж, і чорт не брат». Якщо гроші, то неважливо, яким чином ті гроші здобуваються, чи чортові душу продати, але б тільки були гроші. Одного разу Калитка плаче. Чому ж він плаче? Герасим Калитка каже до кума, коли той повернувся з міста, де міняв гроші, фальшиві гроші. Герасим: не мучте, куме, кажіть. Савка: годяться, куме, випускає шию Герасимову з рук. Герасим: годяться. Обніма Савку так само, як його обнімав Савка і держ... держачи за шию балака крізь сльози. Куме, соколе мій, куме, вашими устами Бог говорить, цілує його. Я кращого слова від роду не чув, як пташка защебетала перший раз від цього слова. Скажіть ще раз це слово, скажіть, куме. І Савка каже: годяться. Герасима Калитку можуть справді розчулити тільки гроші і їх кількість. Чому Калитка е, такий дуже прагматичний селянин, дуже прагматична людина, яка е, чітко пильнує, щоб його робітники менше їли, щоб менше молилися, яка дуже, дуже, дуже вміє збирати копійку до копійки, стає легко жертвою досвідчених шахраїв-фальшивомонетників. Він втрачає пильність через те, що був дуже зажерливий до накопичення землі, грошей землі, через радість від того, що йому нарешті пощастило відкрити секрет, як багатіють його конкуренти. Він ж подумав, що конкуренти багатіють тільки завдяки фальшивим грошам. У нього було таке сильне намагання обманути єврея, що він теж через те втратив пильність. Він думав, як би то дати замість п'яти тисяч справжніх карбованців три тисячі, і таким чином теж це притупило його пильність. І втратив він пильність через засліплення жадобою до збагачення. Сто тисяч йому засвітили так яскраво, що він легко стає жертвою досвідчених шахраїв. Життєве кредо Калитки – гроші всьому голова. Жадоба грошей до грошей призводить до духовної деградації людини. Для Герасима Калитки найбільша цінність не люди, а гроші і куплена за них земля.
Ох, земелько, свята земелько, Божа ти донечко, як радісно тебе згрібати докупи в одні руки, приобрітав би тебе без ліку. Легко по власній землі ходить, глянеш оком навколо усе твоє, там череда пасеться, там орють на пар, а тут зазеленіла вже пшениця і колоситься жито. І все то гроші, гроші, гроші. Як Калитка ставиться до сина Романа? Чи тут теж важливіші гроші? Роман розповідає про свою майбутню дружину Мотрю, про наречену дівчину, яку він любить. Роман: і Мотря не з таких, вона дівчина чесна. Батько: а грошей у неї багато є. Роман: де ж вони у неї візьмуться? Вона й без грошей до душі мені, Герасим, до душі та не до кишені. Сина Романа він хоче одружити з дочкою великого землевласника Пузиря. Не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу, бо чим краще спече, а смачніше зваре, тим більше робітники з'їдять. Мені треба невістку з приданим, з грішми. Заради грошей Калитка готовий покласти не лише свої сили й життя, а майбутнє власного сина. Кум Савка і гроші. На що Савка ладен заради грошей? Савка, так само, як і Герасим Калитка, ладен чорту душу продати. Пішов би до нього в гості, а саме в пекло. Надокучило отак раз у раз позичати. Нехай би дав Іродів син, чи душу йому Люциферові треба, то нехай би брав. Бо без душі, мабуть, легше, як без грошей. Але чи змінив Савка свою думку щодо збагачення? Бачимо, в кінці він каже: буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них одрікаюсь. Ніколи в світі не буду хотіть більше, ніж Бог дає. Гроші або керують своїм власником, або служать йому, так сказав давно-давно Горацій. Чи можна бути багатим і милосердним? Чи можна бути багатим і щедрим? Чи можна бути багатим і залишатися людиною? Можна бути багатим і жити інакше. Варвара і Богдан Ханенки. Протягом сорока років Ханенки зібрали унікальну колекцію творів мистецтва та предметів археології. І не тільки цим відомі родина Ханенків. Знамениті, знамениті Терещенки, цукрозаводчики. Ніхто не зробив для розбудови Києва так багато, як родина Терещенків: лікарні, церкви, гімназії, музеї, театри, притулки для дітей. Євген Чикаленко.
Людина, яка так багато зробила для України, і хочеться завершити його словами: мало любити Україну до глибини душі, треба любити її і до глибини своєї кишені.